Вітаю вас, любі мої малята, у країні фантазії на уроці навчання грамоти. Ми вивчаємо далі звуки Ф і Ф, пишемо малу і велику букву Ф, склади і слова з нею. Записуємо речення і списуємо з друкованого тексту. Зараз ми з вами будемо знаходитися у веселковій країні. Що ми для цього маємо зробити? Зараз покажу. А ми маємо послухати цікаву, гарну пісню.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
Отож, діти, ми з вами посміхнулися і тепер продовжуємо працювати. Давайте ми відкриємо з вами нову нашу букву F і подивимося, яка вона. Знайдімо, де ж вона? Упізнали? Так, ось вона, у сови заховалася. Молодці. Наша буква F, велика і маленька, є прописними буквами. Ось велика буква F пишеться так, два овали і паличка посередині. Так само і маленька буква, але дещо менші овали. Давайте подивимося, як вони пишуться в зошиті. Для цього треба спочатку написати один овал, потім пряму паличку довгу і другий овал. Задійовується для цього нижній допоміжний рядочок для нашої палички. Подивіться, вона дуже легко пишеться. Зробіть це у повітрі. Молодці, гарно. А тепер велика буква F. Для цього нам потрібно між верхньою рядковою лінією і верхньою допоміжною лінією написати овал. Потім з верхньої допоміжної до нижньої рядкової лінії спустити паличку з заокругленням вліво. І написати інший овал знову між верхньою рядковою і верхньою допоміжною лінією. Будь ласка, зробіть це у повітрі. Подивіться, як пишеться наша велика буква F.
Молодці! Давайте тепер відкриємо зошит на сторінці 38. Це зошит з друкованою основою другої частини, там, де намальоване поле і дерево. Розгляньте, будь ласка, що намальовано тут. І подивіться, як же пишеться наша буква F. Отож, подивимося і доповнимо звукові моделі слів. Для цього я беру наш фломастер і працюю разом з вами. Слово фонтан, не вистачає у нас звука Н приголосного твердого, Т приголосного твердого і знову Н приголосного твердого. Фартух має перший звук Ф, приголосний твердий, А, Р, Є, далі Т, приголосний твердий, У, голосний, кружечком позначаємо, Х, приголосний твердий. І слово фарби Ф, приголосний твердий, А, голосний, Б, приголосний твердий. Якщо потрібно, зупиніть відео і спишіть це. А потім напишіть, будь ласочка, рядочок нашої маленької букви F. Молодці. Далі ми з вами працюємо із буквою F великою. Ось вона заховалася у фонтані. Молодці. Наша буква F начебто буква R, але з заокругленнями більшими. На сторінці 39 у вашому зошиті вона є. Складіть речення за поданим малюнком. Там хлопчики грають у футбол. Так, і пропишіть рядочок букви F. А ми з вами почитаємо склади за стрілочками. F, Аф, Фо, Оф, Іф, Фе. Молодці, почитали. І запишемо. У нас є такі гарні склади і слова. Фа, фарба, фл, флот, фотограф, флокси. Ми про них вже говорили. А з великою буквою F у нас є такі буквосполучення і склади Ф і Фр, а також імена Федір, Фросина і назва міста Феодосія. Чому їх пишуть з великої літери? Тому що всі імена і назви пишемо з великої букви. Молодці! Якщо потрібно, зупиняйте відео і пишіть. А ми з вами знайомимося із знайомимо для вас словом телефон. Слово телефон вимовляється із якимось звуком таким «и», телефон. Якщо ви уважно слухаєте, то чуєте його. Але писати треба телефон. Так, саме це потрібно нам запам'ятати. Запишіть, будь ласка, це слово, зупинивши відео у простий зошит в косу лінію.
А тепер вертаємося до нашого друкованого зошита. У Софійки новий сарафан. Якщо вам важко прописувати із друкованого писана, скористайтесь, будь ласка, моєю підказкою. А тепер Фрося вивчила алфавіт. Також Фрося вивчила алфавіт. Про Федора у вас у зошиті написано прописними літерами. А ще я прошу вас взяти свої зошити в косу лінію і записати ось таке речення, яке є у нас тут на малюночку. У простий зошит в косу лінію пишемо: песик, Фунтик і кішка Фіфа живуть у Федора на фермі. І уважно подивіться, як звати песика? Фунтик, а кішку Фіфа. У кого вони живуть на фермі? У Федора. Будь ласка, запишіть це речення, собі зупиняючи відео. Якщо вам важко, ви можете скористатися моєю підказкою. Молодці! А тепер я хочу з вами знову поспілкуватися про нашу розмальовану веселку. Її розмальовують різними фарбами і кольорами. А фарби бувають теж різні. Акварелі – це фарби, які розбавляються водою. Вони на основі порошків. Гуаш – це фарба, яка у нас теж розбавляється водою, але вона дещо з іншої суміші зроблена. Вона зроблена із додаванням ПВА. А також у нас є масляні фарби. Є дуже-дуже багато різноманітних фарб, а я вам показала тільки три, якими ви користуєтесь. А тепер подивіться, будь ласка, і подумайте, чи справжні ж вийшли веселки у наших художників. Ось у Збруцької Оксани, Костянтина Сомова. Вона малювала масляними фарбами, а Костянтин Сомов аквареллю. Бачите, як відрізняються наші ці роботи? Також Олександр Шевельов масляною фарбою малював, і Юлія Ромас малювала гуашшю. Так, ви молодці. Ми з вами послухали пісеньку про веселку, а тепер давайте спробуємо почитати ось таку скоромовку. Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало. Як я склала цю скоромовку? Я її склала за допомогою номерів, які є у нас на блоках. Складіть і ви, і можете вивчити її на пам'ять. А я хочу, щоб ви ще зібрали і прочитали ось такі слова. Що ж тут є? Фрукти, фартух, телефон. Молодці. А що за буква пропущена тут у нас? Фокус або фікус, ферма або фірма, фінік або фініш. Правда ж цікаво, можна скласти свої слова. Яку ж ми букву вивчили на уроці? Які звуки вона позначає?
Чому букву F називають іноземкою? Згадайте, що вас здивувало в країні фантазій, а що розсмішило? Ви були молодці, і я хочу, щоб ви оцінили нашу зустріч. Все було легко — зелений, я дуже втомився — червоний колір, було цікаво — жовтий, оранжевий — у мене все вийшло, синій — було складно. Оберіть цей колір і оцініть зустріч. А я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.